Миру вам всім, дорогоцінні. Знаєте, сьогоднішня проповідь, вона реально торкається серця, і слухаєш її вже не перший раз, але і кожного разу проповідь торкається наново, наново і наново, і сокрушає твоє серце. І я розумію, що Ісус Христос міг прийти на цю землю, і Його прихід міг ознаменуватися якоюсь грубою силою. Він міг прийти як дух, Він міг прийти і зруйнувати цю землю, Він міг перекрити кисень, і все б на землі припинилося. Він міг прийти і сказати «стоп», і все б зупинилося. Але Він прийшов у тілі Ісуса Христа, і це тіло було знівечене, і це тіло було розіп'яте. І таких понівечень тіла, як зазнав Ісус Христос, не зазнала жодна людина. Чому? Тому що Він постраждав за всіх, за цілий світ. Гріхи цілого світу були на ньому, страждання цілого світу, прокляття, хвороби цілого світу були на ньому. І реально ми, які несемо той вірус, бо ми є вірусом на цій землі, які несемо ці всі прокляття, страждання, все це ми впитуємо в себе. І Він єдиний став вакциною для нас. Його кров є вакциною для нас. Його тіло, яке за нас ломиме було, воно є вакциною для нас. Його Голгофа, хрест, на якому Він висів. Сьогодні не Він має висіти на хресті. Сьогодні кожен з нас повинен розіпнутися на хресті заради того, щоб ця вакцина діяла у нашому житті, щоб цей гріх, який ми допускаємо кожного разу, не розпинав Ісуса Христа, щоб ця Голгофа стала у нашому житті знаком того, що Ісус Христос пролив за нас свою святу кров. І для того, щоб ми не розпинали Його, ми повинні розіпнути себе. І Він прийшов до нас у тілі, Він став церквою тут на землі. І ми можемо стати поряд з Ним, ставши церквою, ставши тілом Ісуса Христа, тому що церква – це і є тіло Ісуса Христа. І разом з Ним нести цей хрест, щоб я і ти могли жити вічно. Для того Він і прийшов у цей світ, щоб я і ти, ми жили в ньому, а Він у нас. Я сьогодні неймовірно вдячна Богові, що Він колись прийшов в моє життя. І я не розуміла, не усвідомлювала, хто такий Ісус, що Він зробив для мене, чому я маю так страждати. Але Бог каже, що візьми Христа і йди за мною. А хрест – це ті гріхи, які Він вже розіпнув на хресті. І Він дав вільну волю, вільний вибір. Він дав свободу нам у тому, щоб ми мали цю волю і вибір. І кого ми оберемо сьогодні? Ми виберемо гріх, ми виберемо бути вірусами, чи реально вакцина подіє у нашому житті.